Народна влада у Донецьку і Луганську грабує народ. Грабують своїх же бюджетників і пенсіонерів. Спочатку сепаратисти захопили машину інкасаторів із зарплатами і пенсіями. Потім напали на відділення банку у Донецьку. За останній час пограбовано вісімнадцять різних відділень. Вони б стали Робінгудами, якби ділилися вкраденими грошима із населенням. Але щось підказує, що діляться вони лише між собою. Програма «Гроші» з'ясувала, як сепаратисти стають мародерами і де вже завтра припинять виплачувати пенсії та зарплати через нахабні пограбування.
Вони так хотіли бути вільними, жити без України і закріпити перспективний союз з Росією. Та ціна такої свободи виявилась занадто високою.
Тут буде повний хаос набагато сильніше, ніж в Криму.
Щоденні постріли, жорстокі вбивства, залякування і мародерство. Тепер Схід живе за бандитськими правилами.
Це, по суті, тероризм.
Головні криміналітет.
Сюди так і не прийшли страшні бандерівці, але афери та злочини тут тепер на кожному кроці. Тепер лише ті, у кого в руках зброя, диктують, що кому робити.
Ну, автосалон э, «Шкоды», если я не ошибаюсь, или «Шевроле». То есть он уже у нас не проукраинский. Ну, там просто пришли, забрали автомобиль, сказали надо. То есть в Макдональдс приходили и говорили, вы нас должны кормить.
Озброєні бойовики зупиняють людей на дорогих автівках прямо на вулиці і без жодних пояснень відбирають машини і тікають. Під зачистку сепаратистів ледь не потрапило управління Нацбанку на Донеччині.
На адресу керівництва територіального управління від імені представників так званої самопроголошеної Донецької Народної Республіки надійшла вимога видати значну суму коштів готівкою. У разі невиконання зазначеного наказу сепаратисти погрожували здійснити зачистку управління.
Погрози ледь не лишили пенсіонерів пенсій, а бюджетників і шахтарів зарплат. Нацбанк вимушено зупинив всі операції під острахом озброєного нападу.
Оцей мільярд, який хотіли вони забрати, це залишити без пенсії всіх пенсіонерів області, і Луганської, і Донецької.
На Луганщині та Донеччині терористи вже пошкодили більше сотні банкоматів, пограбували, знищили більше двадцяти комерційних банків, обкрали десятки інкасаторських машин.
Збитки простих людей від грабіжників вже оцінили у тринадцять мільйонів гривень.
Неможливість навіть фізичного підвезення готівки з материкової України на ці території.
Там, де домінує зброя, гроші звідти йдуть.
Та попри погрози і напади сепаратистів, готівку поки ще возять та доставляють її вже військові.
В таких регионах, как Славянск, где, вы знаете, сожгли пенсионный фонд, управление пенсионного фонда, в Мелитополе есть проблемы у нас в Дмитрове, Красном Лимане, Ждановке, Константиновке, в Дебальцеве, в Кировском. Но мы перевозим это все на броневиках, на бэ тэ эрах.
Поки банківська система, хоч і з перебоями, але працює. Та невдовзі всі банки, як і в Криму, можуть закритися.
Якщо йде фізична загроза банківській установі, такі банківські відділення треба закривати, тому що це небезпека для життя людей.
Тому наступного разу соціальні виплати можуть так і не дійти до свого адресата. Ось вона ціна сепаратизму.
Я думаю, что мы не сможем в таких условиях, в которых сегодня находится Донбасс, Донецкая область в частности, дальше обеспечивать выплаты.
Ринок нафтопродуктів теж опинився під дулом автоматів. Озброєні бойовики захоплюють нафтобази, перехоплюють бензовози і крадуть пальне, аби потім торгувати накраденим.
Паливо йде не на е, заправлення там якоїсь військової техніки, а просто продається тут же, і доходи йдуть в кишені тих, хто ці бензовози перехоплює.
А халявна заправка автівок сепаратистів тепер тут наче новий стиль життя.
Просто заходить, заходить людина з автоматом і каже, що заправте моє авто. Зрозуміло, що тут ніхто не буде вимагати грошей від цього бандита.
Автозаправники не витримують озброєного тиску та пограбувань. Заправки закриваються по всьому Сходу. Місцеві автовласники та перевізники в остраху.
Коли йдуть військові дії, то заправні станції всі будуть закриті. Дефіцит палива – це навіть страшніше, аніж підвищення вартості.
Міжнародний бізнес теж починає розуміти, працювати стає небезпечніше і ловити тут нічого.
Бізнес вимагає тиші. Якщо стріляють, бізнес закривається.
Не поспішають на Донбас і російські бізнесмени, як їх не прохають.
Російський інвестор не прийде, тому що як і для російського інвестора, як і для будь-якого, фактор безпеки все одно є ключовий.
Та самопроголошені лідери Д Н Р та Л Н Р і досі обіцяють, союз з Росією буде вже скоро.
Граница с Россией будет распечатана. Я, так сказать, вашими словами выражаюсь. Это правда. Что касается сроков и методов проведения этих мероприятий, я пока, ну, предпочитаю умолчать.
Чоловік із бородою – прем'єр так званої Донецької республіки. Він російський політтехнолог, який засвітився в Криму. Тепер перебрався робити великі справи на Донбас разом із ватажком слов'янських сепаратистів Ігорем Гиркіним, більш відомим на прізвисько Стрілков.
Вы знаете, это такой вопрос э, <laughs> интересный.
Але такий союз навряд чи відчинить двері Донеччині до Росії. Кремлю це невигідно, адже Донецька республіка одразу потягне імперію на дно.